Захопленню криворожанки Людмили Матвеєвої 10 років. Колись гостювання у подруги принесла листочки фіалок, аби спробувати їх проростити. Наразі у жінки ціла оранжерея, яку вона розмістила у своєму магазині.
Я набрала у неї багато цих листочків і почала вирощувати фіалочки. Потім зрозуміла, що мені треба переходити на сортові фіалочки. Почала замовляти посилочки, до мене приходили мої замовлення, це була дуже велика радість. Отак оце або з листочків, або з діток починалася колекція.
Зараз оранжерея Людмили налічує 500 сортів фіалок. Зупинятись на цьому Людмила не збирається. Постійно слідкує за повідомленнями селекціонерів і поповнює свою колекцію новинками. Для тих, хто також закоханий в цю квітку, але поки не наважився прикрасити нею дім, у жінки є декілька порад.
Якщо ви новичок в цій справі, треба придбати небагато, 3-4 фіалочки і навчитися за ними доглядати. Фіалочкам потрібне освітлення від 10 до 14 годин в день. Фіалочкам потрібна температура від 20 до 24, щоб вони гарно квітнули.
Вологість має бути до 60%. Також до процесу поливу особливі вимоги.
Якщо це не підвіконня, люди часто вирощують їх просто в субстраті, в ґрунті, і поливають або в піддончик, або поливають під кущик. Як у мене вся колекція на гнотовому поливі, тобто шнурочок, і в ємності знаходиться водичка, водичка вже відстояна, водичка з добривом, з маленькими дозами добрива, і постійно фіалочка п'є водичку. По мірі того, як вона випиває, доливається знову водичка.
При правильному догляді фіалка цвістиме довго, матиме пишні бутони та яскравий колір.
Часто квітнуть фіалочки, от заквітнула і квіти тримаються довго, нові бутони розпускаються, і якщо вона навіть відквітнула, вона відпочиває якийсь період і знову викидає бутони, знову заквітне. Бувають такі сорти зелено-квітнучі, які квітнуть дуже довго, може півроку квітнуть така фіалочка, і взагалі через півроку ви прибираєте квіти, які трошки-трошки так пожухли, і вже тут знову бутонів дуже багато. Тобто півроку така квітна фіалочка.
Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.